Програма «Врятуй життя» продовжує допомагати мешканцям нашого міста. Вона ініційована Фондом соціального розвитку Севастополя у липні минулого року, щоб матеріально підтримати тих, хто потребує екстреного лікування. Про те, що вдалося зробити у жовтні, говорили на підсумковому засіданні експертної ради програми.
Двічі на місяць збираються разом члени експертної ради програми «СЕРС. Врятуй життя». До неї входять співробітники фонду, представники міських лікарень, а також громадських організацій. Саме вони вирішують долю кожної заяви, що претендує на участь у програмі. У жовтні цього року за допомогою до фонду звернулися дев'ять севастопольців.
На семь заявлений были выделены средства материальные в размере около шестидесяти тысяч гривен. А двум обратившимся были выданы квалифицированные рекомендации по продолжению лечения.
Фонд програми «Врятуй життя» наповнюється за рахунок відрахувань ресторанів курортного комплексу «Аквамарін». Також кошти перераховують організатори благодійних концертів. До речі, останній, у якому взяв участь оркестр Військово-морських сил України, пройшов на Михайлівському равеліні.
Сама программа существует уже полтора года. И э, благотворительные концерты у нас проходят постоянно. Недавно мы проводили в музейном комплексе Холодной войны в Балаклаве. У нас э, на других концертных площадках подоб- проходят подобные акции. Но Михайловская батарея вот сейчас впервые проводит подобный концерт, подобную акцию. И я думаю, что это станет доброй традицией.
Усього більше ніж за рік існування програми, ініціатором якої виступив президент фонду СЕРС Павло Лебедєв, шанс на врятування життя отримали більше сорока севастопольців.